Інклюзивна освіта без кордонів. В Івано-Франківську стартував міжнародний проєкт у межах програми «Interreg Румунія–Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім». Спільно із містом-партнером Ботошані тут планують створити спеціальні простори для інноваційної та адаптивної освіти дітей з особливими потребами. Одна з локацій – Івано-Франківська міська дитяча екологічна станція. Тут облаштують терапевтичні сади та будуть знайомити підлітків із природою.
Це буде велика альтанка, це клас під відкритим небом, де ми зможемо з дітками займатися різноманітною гуртковою роботою, так і різними освітніми заходами, зустрічами. Також це буде патіо, де ми зможемо невеличкий вогник запалити і в теплій дружній атмосфері посидіти і порозмовляти на різноманітну тематику, як з дітьми, так і з нашою молоддю. Це будуть різноманітні локації з інтерактивними панелями розвиваючими, це буде стежина відчуттів, де діти босоніж зможуть пройтися і на дотик відчути всі природні матеріали. Тобто таких локацій на території буде багато, де можна буде діткам, особливо діткам з особливими освітніми потребами, комфортніше проводити свій час.
Ми залучаємо кошти міжнародних партнерів на ті речі, які, які ну, сьогодні ми би не виділили ці кошти, зважаючи на те, що більшість коштів виділяється на Збройні Сили України. Тому тішимося, що буде можливість нашому підприємству і закупити автомобіль для людей з інвалідністю, зробити сад для відновлення, зробити альтанку зручну.